У Петриківці художники встановили національний рекорд – розмалювали 11 шкільних автобусів та півстолітній трактор місцевим розписом.
Вони злакіровані, краска, так сказати, стала більш така жива, ожила. І що характерно, що вона не буде змиватися. Ми і сушили, і витирали, і підбирали погоду, щоб способствувала нам для того, щоб ми її розмалювали.
13 художників працювали над розписом понад 2 тижні. Майстер Іван розповідає, розмальовують автобуси вперше.
Ми привикли малювати по дереву, по бумазі, от. А це метал, і метал має свої властивості. Він не так швидко сохне краска, не так вона впитується у матеріал.
Місцева вчителька Таїсія розповідає, щодня на цих автобусах привозять дітей з 19 сіл громади до Петриківської школи.
Коли діти бачать ці традиційні кольори нашого прапора, да, композиція виконана голубі і на жовтому фоні, то в принципі це символ, це як атрибут, можна так сказати.
Наші автобуси тепер дуже далеко видно. Ми точно знаємо, що це наші автобуси їдуть, і ні з якими маршрутками їх не спутаєш.
Заявки до Книги рекордів України подають з 2012 року, коли започаткували фестиваль «Петриківський дивоцвіт», розповідає селищна голова Наталя Коваленко. А рік по тому місцевий розпис визнали нематеріальним спадком ЮНЕСКО.
Це дійсно історична подія не тільки для Петриківщини, а й для всієї України, бо це перший досвід включення нематеріальної спадщини від України до списку ЮНЕСКО.
Відтоді щороку, крім 2022-го, встановлювали національний рекорд, каже Наталя Коваленко. Розмалювати шкільні автобуси планували у минулому році, однак тоді передали їх на фронт. Андрій Незнаєнко, Суспільне новини Дніпро.